Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Декілька роздумів, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом помолимося. Сьогодні хотілося б пороздумувати над деякими речами. А читаючи Святе Письмо, я звернув увагу на те, що Бог завжди строїть довгострокові плани, і те, що Він робить, воно вічне. І дивіться, що каже Єклезіаст, третій розділ, чотирнадцятий віршик. «Я зрозумів усе, що робить Бог, воно залишується повік. До нього нічого не можна додати, як і відняти від нього нічого не можна. І Бог так чинить, щоб шанували його». І дуже важливо сьогодні порозмірковувати про наші плани, про наші мрії, про наші дії, чи вони довгострокові, чи вони короткострокові. І ми можемо говорити, це трохи філософськи, час це завжди філософськи, що для когось довгостроковим планом є залишитися живим сьогодні, як нашим бійцям там, і для них сьогодні може пережити цей день, то ціла вічність. А нам там, де нема цих дій, день здається так дуже короткочасним. А сьогодні хотілося б звернути увагу на те, що дуже важко тепер щось планувати або мріяти про щось. Але ми це робимо, бо маємо бажання і маємо мрії. Важко планувати, бо тепер є війна у нашій країні, але ж ми все ж плануємо на сьогодні, на день, на один крок, плануємо на неділю, плануємо на рік. І наше бажання, щоб ті плани, вони якось збулися. Хочу зауважити, що деякий час я мав велике бажання і мрію бути з друзями, але приходилося тричі здавати квитки, бо, бо неможливо було то зробити. І я розумію про те, що якщо то є плани, моя мрія, Бог дав свій час, і я таки ж таки там був. І сьогодні, коли ми живемо, я ще е, згадав про те, що ми живемо в пору дуже багато чого одноразового і такого короткочасного.
Ми живо, живемо в пору одно, одноразової посуди, одягу, взаємин з людьми, з Богом. Багато що з цього використовуємо ми, і тоді, так як з тим посудом, ми його а, викидуємо на сміття. І сьогодні це для деяких людей дуже привабливо. А що, скористався та й викинув, і ніякої мороки немає, і ніякої журби про те не є. І тому ми маємо, як я вже казав, що люди, вони мають стосунки одноразові. Якщо людина мені потрібна, щоб вона щось мені зробила чи допомогла, от вона мені на цей день потрібна, і більш вона мені не потрібна. А сьогодні навіть є таке сприйняття і поняття в деяких моментах, що є, так би сказати, жінка на годину, чоловік на годину. Ми, люди, рухаються в таких взаєминах, що так як ми гадаємо, і в Україні є така, таке прислів'я, що як тривога, так і до Бога, і Бог нам потрібен тільки тоді, коли тривога, як його нема, то нащо він потрібен. Так само це є і з церквою. Інколи люди, а в мене є потреба, в мене є нужда, я піду до церкви, вони повинні мені допомогти, а як допомогли, то вже все, все гарно і більш вона мені не потрібна. І інколи, інколи це дуже, дуже допікає, коли ти розумієш, що ти служиш, але люди просто використовують тебе і все. І, друзі, Господь говорить про те, що якщо я хочу, щоб мої взаємини з друзями не були короткочасні, і я планую мати їх, так сказати, довгосрочно, довгостроково, то важливо, щоб ми вкладували свої взаємини, вкладували свій час, свої кошти для того, щоб ми могли мати добрих друзів. Чому? Бо Святе Письмо говорить, що друг, він як брат, і він прийде в будь-який час. Час, коли скрута, радість, він завжди буде поряд з тобою. Тому дуже важливо, щоб взаємини з друзями не були е, короткострокові, а були довготривалі і довгострокові. І хочу сказати, що якщо це торкаючись до друзів, то Бог говорить, щоб ми піклувались не тільки про своїх друзів, а про друзів своїх батьків. І це такий є обов'язок, про який говорить Святе Письмо. Тому я нагадую, якщо ви дуже давно дзвонили до своїх друзів, подзвоніть, напишіть смс-ку, може підбадьорте, може щось пошліть їм, може, ну, привітайте їх, поспілкуйтесь з ними, як є можливість, на, на каву запросіть. Бо це ті взаємини, які вистроюються, і вони можуть, будуються, і вони будуть довгостроковими.
А хочу звернути увагу <clears throat> на те, що говорить Господь Ісус. Він говорить про те, що все, що я хочу придбати. Дуже багато людей, вони хочуть все нараз придбати і не міркують про те, що буде завтра чи ще через деякий час. Христос говорить так, ми читаємо Луки, дев'ятий розділ, двадцять п'ятий віршик. Адже що з того а, скористає людина, коли придбає весь світ та погубить або знищить саму себе, свою душу? І що з того? І про що говорить Господь? Щоб ми з вами дбали про те, що довгострокове, те, що має вічне призначення, і це наша душа. І тому він говорить, ти можеш сьогодні вкладатися, дуже багато всього заробляти, мати, і, але чи це є дуже гарно, коли ти не піклуєшся про свою душу, про її вічне призначення? Чи маєш ти довгострокові цілі в цьому? Знаєте, я хочу сказати, що бажання цього вічності у людей завжди є. Бо я як пастор дуже, ну, буває дуже багато на похоронах, і згадайте, і ви самі можете те підтвердити, що коли ми туди приходимо, особливо вже коло могили там, ось, то всі люди чомусь бажають царство йому небесне, і життя хай йому буде вічне, і все, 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 все. Але я хочу звернути увагу, що про це треба турбуватися тепер. І Господь каже, що всякий, хто покличе мене, той буде мати життя вічне. Той, хто прийме мене в серце, хто відвернеться від цього гріха, той, хто запросить мене в своє життя. І про це важливо турбуватися. А хочу ще звернути увагу, ще доповнити, що якщо я хочу мати друзів і мати довгі взаємини не на один раз, я повинен бути дружелюбним, ось, і я повинен турбуватися про те, щоб моя дружелюбність і любов, вона була виявлена в справах, в ділах, і друзі могли би бачити і розуміти, що я їхній друг. Сьогодні дуже багато е, хотіли би мати друзів, але так, щоб це їх ніяк не напрягало. Тобто, аби мене любили, аби мене приймали, аби мені служили, а ну а я що я? І тому важливо зрозуміти про те, що коли ми плануємо довгострокові взаємини, важливо над усе розуміти, що тому є ціна. І ми вкладаємо в те, щоб мати довгострокові а, взаємини. Хочу мати довгострокові взаємини з Богом.
А то важливо полишити суєвір'я і досягати цього, шукати його, шукати його лиця, шукати обличчя, шукати і пильнувати своє серце, і платити за цю ціну. Дивіться, що каже Павло. Мені дуже подобається про те, що він нагадує всім нам. Ми читаємо до Филип'ян, третій розділ, восьмий віршик, він говорить так. «І взагалі усе визнаю за втрату порівнянно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа». І я дуже часто я згадую про такі речі, що я втрачаю і що я вкладаю, щоби мати Христа в своєму житті. І що Христос, Він втратив раді того, щоби я міг бути здобути їм. І Він прийшов на цю землю, і Він служив, і Він був розп'ятий, Він віддав життя, щоби знайти мене і прийняти мене. Що плачу я в цих взаєминах? І тому Павло каже, що все, що я маю, я визнаю за втрату, а і навіть за сміття, тільки з одною ціллю, щоби я міг здобути Христа. І тому ще раз хочу нагадати про довгострокові і короткострокові цілі. Чи я хочу мати Христа тільки в цій, в цьому житті, як каже Павло, що хто хоче мати Христа тільки в цьому житті і знати його, то той сама нещасна людина в цьому світі. Або я хочу знати і мати Христа вічно, бо Він дарує мені життя вічне, і Він каже, ось я прийду і заберу своїх, чи я свій. І це важливо, чи я вкладаю в ці взаємини з Ним, які можуть тривати вічно. Знаєте, коли роздумую про ад, то хочу нагадати, в чому сама велика а, біль, проблема і ада – це в тому, що там не є і не буде Бога. І там, де не є Бога, там завжди вже є ад. І тому, що я планую, мої плани жити тут тільки, чи мати ще й вічне життя. Що я роблю для цього? Він закликає, чи я чую, чи я йду, чи я відповідаю на цей заклик. Є ще один такий момент, про який я міркую, бо я бачу це в своєму житті, в своєму служінні. Мої відносини з церквою одноразові, чи я маю намір а, вічних взаємин, і тому я тут. І я будую Не на сіні, соломі, дереві чи камінь, а з каміння, золота і срібла. Як я влаштовую ці свої справи, які а, каже Господь? Чи я дійсно є частиною Його тіла, Його церкви? Чи можу я і ви відповісти так? Бо Господь Духом Святим хрестив мене в тіло своє, і тепер я навіки Його. Але ж це дуже важливо. Я дуже багато бачив людей, які приходили, вони мали потребу, і церква служила, але як та потреба була задовольнена, то, задовольнена, то люди кидали церкву і більше не приходили. А на що? Вони допомогли, оце зробили, оце і все. Чому я в церкві? І чи мої наміри завжди бути разом з церквою? А знаєте чому? Бо Господь прийде і забере свою церкву. Він нікого більш забирати не буде. Він прийде, забере своїх. І тому він каже, я піду, якщо ви щось там не дуже зрозуміли, то я піду там оці небесні оселі, і я приготую, я прийду і заберу вас, щоб ви були там, де я. Чи дійсно я є частиною того, що Господь будує? Дивіться, він сказав, що я збудую церкву, і брами ада не здолають її. Чи я є частиною, чи я є церквою? І це надважливо. Чи моя любов до Бога, до церкви, до друзів, ближніх одноразова чи вічна? Бо Письмо каже, друг любить у всякий час. Хочу звернути увагу, Бог, Він проявляє свою любов, Він говорить дуже цікаві речі в Святому Письмі, які підбадьорюють мене йти назустріч чи чинити так, як чинить Він. Дивіться, ми читаємо книга пророка Єремії, тридцять перший розділ, третій віршик. Здалека Господь з'явився мені та й промовив: я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Вічним коханням тебе покохав. Хочу звернути на це увагу. І це торкається всіх нас. Чи дійсно я маю такі довгострокові плани? Знаєте, це дає дуже таким великим викликом для деяких людей, коли я задаю запитання і питаю, чи ти маєш життя вічне? Дуже багато людей, які не будують вічні плани, які мають одноразові такі дуже маленькі відносини з Господом. Вони кажуть, та ми не знаємо, а як прийде, ми там побачимо, тоді буде пізно. Чи я маю план бути вічно з ним? Бо він має такий план щодо мене. Чи я бажаю бути з ним вічно? І тому ще раз хочу звернути увагу на те, що, з чого ми починали, те, що сказав Еклезіаст. Він каже, я зрозумів усе, що робить Бог, воно залишатиметься повік.
До нього нічого не можна додати, як і відняти від нього нічого не можна. Бо так чинить, Бог так чинить, щоби шанували Його. І я хочу звернути увагу все те, що Господь створив, воно має таку вічну позицію. І Господь сказав, сіяння і жатва не буде скінчатися. Він сказав, що західи і восходи будуть, і вони так і є. І він сказав, і воно так сталося. Але ми сьогодні зважаємо на наступне. Чи маю я довгострокові плани, мрії, чи короткострокові плани, чи бажання? І сьогодні я би запропонував порозмірковувати про це. До чого я ближ, більше схильний? Про те, щоби а, мріяти і будувати довгострокові плани. І це дуже важливо. Хочу зауважити, що якщо є той план, у мене зараз є деякі плани, але і мрія є, але я знаю, що нараз тепер я не можу цього вчинити, але я вірю, що в Бога я йому відкриваю ці плани. Я кажу так, як Павло каже, що якщо ви маєте якісь плани чи якісь бажання, говоріть про те Господу. І Він в свій час то вчинить. Якщо то з його волі, то Він все це вчинить. І ви будете радіти тому, як Бог діє у вашому житті і в ваших мріях. І тому ще раз і ще раз хочу сказати, Він настільки любить кожного з нас, що його плани щодо мене і до вас, вони довгострокові. І Він хоче бути з нами не тільки тут, але й там, в вічності, завжди з нами бути. І тому нехай Господь, Він благословить кожного з нас. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою і благословляємо Твоє святе ім'я. Ми дуже вдячні, що Ти мав довгостроковий план, щоби досягнути мене і ті, хто сьогодні слухає і бачить це, Господи. І Ти віддав Сина Свого, Ти заплатив саму вищу ціну за це, щоби придбати кожного з нас. Слава Тобі, Боже! І сьогодні ми молимось про те, щоби нам мати такі довгострокові плани і мрію, щоби завжди бути з Тобою, не тільки тут, на цій землі, але й в вічності завжди бути з Тобою. І тому Ти, Господи, ще і ще раз розпалюй той вогонь у нашому серці. Нехай наші мрії, вони завжди будуть яскраві щодо нашого спілкування. Нехай наші взаємини чоловіка з жінкою, жінки з чоловіком, дітей будуть довгострокові. Нехай друзі наші, вони не будуть просто використані, але будуть мати довгострокові взаємини з нами. Нехай наші взаємини з церквою а, мають те розуміння, що ці взаємини навічно, Господи. І тому Ти благослови нас про це розмірковувати і робити висновки. Тобі одному ми вклоняємося і щиро дякуємо, що Ти, Господи, що Ти збудовуєш нас, і Ти даєш нам такі вічні мрії, і такі вічні, вічні бажання і вічні плани. Слава Тобі, Боже, в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Господь благословить вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, друзів, церкви ваші. Нехай Господь, Він буде йти поряд з вами. Нехай Господь запалює вогонь мрій і бажань мати такі вічні, довгострокові а, взаємини і з Господом, і з ближніми, і з любими, і з друзями. Нехай Господь в тому всьому нас поведе в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенними в цьому дні.